Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Бравл Старс та покажу нову функцію, тобто щоденна нагорода. І дивіться, раніше, коли ти заходиш в магазин, то отримуєш нагороду і все. А тепер, крім цього, ще буде щоденна нагорода, яка буде показуватись в меню. Як бачите, нам показують наш номер, який показує нашу щоденну активність. Тобто, якщо ми будемо підряд заходити в гру, то ми будемо отримувати різні номера. Там, наприклад, завтра я отримую 2, 3, а якщо я не зайду в гру, то він просто спадеться. Знаєте, такі печива, там не побажання є. І тут теж є побажання. І, наприклад, сьогодні написано: будь рандомом, яких ти хотів би бачити в іграх. І перша нагорода — це стардроп. Завтра буде гіперзарядний дроп. Потім будуть 10 монет, потім 10 поверпоінтів, 5 гемчиків. І це, в принципі, ну не сильно цінне. Але те, що нам дають гіперзарядний дроп, це капець, бо їх вже якось занадто часто дають нам в грі. Але окей. І дивіться, ще тут список, які нагороди будуть кожного з 60 днів. Тобто 60 днів ідуть, нагороди, потім воно анулюється і знову ті самі нагороди. Тому можете подивитись на список. Рандомний стардроп і 100 XP даблерів. І тепер давайте відкриємо гіперзарядний дроп, який я відкрив якраз сьогодні. Ось так він виглядає красивенько, фіолетовий, агресивненький. І мені випадає, як бачите, знаєте що? Правильно, гіперзаряд на Шелі. Ось такі в нього характеристики. Всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей.